Так, доброго вечора. Давайте подивимося ситуацію Полтавської області також до кінця весни, так, цього року. Візьмемо декілька місяців, період. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях запитання. І так, Полтавська область до кінця весни. Так. Ситуація достатньо помірна і буде розвиватися дуже так, знаєте, неспішно. От, іде стабільність по активності масовій у повітряному просторі. От, стосовно того, чи буде, тут більше іде маніпуляцій, і а, я не бачу зараз а, зрушення ситуації. Тобто так, а, якісь плани, бажання, можливо, у противників є. Але, по-перше, ці два місяці найближчих, квітень-травень, ситуація буде триматися, тобто активність повітряним простором, ось вона буде. І е, багато буде ще маніпуляцій. От, е, карта сили показує, що, е, що б вони там не хотіли, у нас також, е, знаєте, є можливості так, все одно ще ситуацію свою тримати. Зараз багато буде вкидів залякувань, буде багато ще брехні з приводу е, оцього можливого якогось там просування. Так? Лінія буде триматися, тобто лінія, межа от самої області, от, і а, карта супротиву захисту. Тому а, найближчі два місяці точно ніякої окупації, от, ніякої. Ну, дивіться, ситуація достатньо помірна, вона буде розвиватися дуже тако, знаєте, довго, ось. І також мені іде багато маніпулювання з боку ворога, так, багато маніпулювання. От, і багато, ось дивіться, карти брехні також іде, ідуть. От, але наслідки в області, вони можливі. Тобто е, енергії важкі, які йдуть саме повітряним шляхом. Тобто там е, ситуація може бути достатньо напружена, що стосується активності у повітряному просторі. От. Стосовно інших областей, я писала в телеграм-каналі, я писала е- і записувала відео тут, так, стосовно Харківщини та Запоріжжя.